Тьоткіно на Курщині вже можна викреслювати з карти. Тепер це фактично наш полігон для відпрацювання бойових завдань. Українська авіація без зупину продовжує працювати, завдаючи точних та нищівних ударів по позиціях окупантів. У небі сучасні літаки, під крилами яких високоточні авіабомби, здатні влучати буквально в кілька метрів від цілі. На прицілі скупчення живої сили ворога, їхні склади, техніка та укріплення. Кожен удар – це мінус кілька одиниць бронетехніки та знищені ворожі ресурси. За словами місцевих жителів, небо над Тьоткіно майже постійно гуркоче, а вибухи лунають навіть за кілька кілометрів від селища. Росіяни намагаються евакуювати залишки підрозділів і відтягнути техніку вглиб території, але потрапляють під нові хвилі атак. Українські пілоти чітко та методично перетворюють цю ділянку Курської області на зону, непридатну для ведення бойових дій і життя окупантів.